Вітаю на каналі Інтертехніка. Було, був ролик про Ксінтая, що це топ один продаж зараз. Люди беруть страшно. А тепер дивіться KENTAVR сто шістдесят B N. Це топ два по попиту зараз серед людей. І давайте його також оглянемо. Ось це у нас багато на нього замовлень, передзамовлень, розвозять їх і користуються дуже великим попитом. Ця техніка. Коштує він дві тисячі чотириста двадцять доларів. Це там в районі ста тисяч гривень, якщо на гривні переводити. Ось. Перевод курсу може бути неточний, це я так сказав, тобто умовно. Може бути трошки менше, трошки більше. Ось. І давайте почнемо з того, що це просто мототрактор. Двигун від мотоблока, коробка від мотоблока і є в нас рама з чотирма колесами. Але в нас є звичайна моделька B, а це в нас B N. Отже, він іде, N означає більш посилена рама. Ось, дивіться, вона йде вища, вона йде з е, більшого металу і ось додатково уварена. Тобто основна відмінність. І мені здається, база у нього також йде трохи довше. У нього має бути більше місця в салоні. Він уже упакований на відправку максимально. Бачите, тут переднє місто у нас так, не, передня підвіска в плівці, сидіння максимально в плівці. Тобто все змотано, все вже максимально зроблено на відправку вже для людей, щоб люди користувалися. Їде він на якусь фірму робити якісь невеличкі роботи помімо основної великої габаритної техніки. Почнемо з двигуна його. Ось, одноциліндровий двигун від мотоблока, шістнадцять коней, він має потужність. Ось сам радіатор, в цілому маховик, ремені, стартер електро, невеличкий акумулятор, зовсім невеличкий. Що у нас тут він? триста п'ятдесят ампер, шістдесят мір. Ну, окей, дванадцятивольтовий. Тут генератор у нас же ж, тут же ж місце, щоб обслуговувати фари передні. Ось крюк, який можна піднімати цей весь агрегат. Дивіться, цікаво з цього боку. У нас тут фільтрик прозорий, де можна бачити стан і стан палива, бачите, паливний. І дуже прикольна маса, бачите. Ось так вона працює, повністю мідний механізм і прозора, щоб ми могли завжди бачити, увімкнена маса чи вимкнена. Оце дуже добре. Це плюс до безпеки, бо вони мають таку властивість е- горіти.
Дана техніка. Ось сто двадцять два кілограми має цей двигун і сімсот дев'ять кубічних сантиметрів. Об'єм. Дивіться. Повітряний фільтр тут, бачите, який маленький, в масляній ванні. А, ось у нас декомпресор має бути. Так, все вірно. Це у нас декомпресор. Може запускатися також Г-подібним ключем вручну, якщо сів акумулятор. Тобто ця можливість тут є. Ну і перевірити рівень масла, чи залити його. Можемо ось через цю горловину. Пробочку. Тут також, бачите, є щуп. Масло у нас тут повний рівень. Є дві відмітки для перевірки. В цілому ось так. Давайте гарненько закрутимо. Дуже сильно не зажимаємо, так як це пластик. Ось. А потім давайте глянемо ще. У нас механічне рульове, сама машинка. Ось механізм редуктор. Потім тут у нас йдуть пильнички, бачите, все зафіксовано, регулюється. Також тут дуже рекомендовано постійно мастити чимось ці е, резинки, бо воно починає скрипіти, страшно скрипіти, і треба постійно обслуговувати це рульове, щоб воно у вас не скрипіло. Також виходять в першу чергу з ладу ось ці конусні підшипники, ступичні підшипники. Може відпасти колесо. Також дуже рекомендовано їх постійно обслуговувати, прям завжди на цій техніці дивитися до всіх можливих моментів і механізмів, які <laughs> можна мастити, і підшипників коліс. Це дуже важливо. Навіска тут ходить, все добре, одноточка з плаваючим режимом, рычажок ось тут. В цілому з цим проблем немає. Так само ось самі шківи, ремені, можна, бачите, тут швидко їх накидувати, є зазор для того, щоб їх можна було обслуговувати. Регулюється задня колія в гарному діапазоні. Бачите, скільки місця є. Ось такий бачок у нас є. Бачите, ще якась кришечка. Ось на замочку для інструментів невеличкий. Можна і більший сюди встановити, він мішати не буде. Ось гума задня у нас сім і п'ять на шістнадцять, а передня шість на дванадцять. Натяжний ролик ось тут такий у нас є. Теж можна все регулювати, підкручувати. Бачите, великий конструктор. Обслуговуйте, і все буде у вас добре. Так, закриваємо капот. Закрили. Давайте глянемо на приборку, що у нас тут є. Тут у нас є датчик тиску палива, мотогодини, напруга акумулятора і температура охолоджуючої рідини. Все, що треба для його використання. Обороти ви на слух почуєте, він працює дуже голосно, даний мототрактор. З плюсів З плюсів маємо дуже багато місця в салоні. Ось заходити сюди з цього боку треба, підножки у нас нема, можна дороблювати. Місця для ніг багато, сидіння дуже далеко, можна регулювати і підсовувати його наперед. Сидіння в нас на пружинці. Педалі управління, органи у нас розташовані на гарній відстані один від одного, тому керувати ним буде зручно. Рульове механічне, але так як він має дуже невелику вагу, повертати легко. Ось у нас де аварійка, заднє світло, увімкнення світла. Покажи. Увімкнення світла у нас з цього боку, такий механізм. Ось, стандартний, на якому все керується, повороти, ближній, дальній, тобто все є. Сигнал. Сигнал має бути виведений ось сюди, але не факт, що може бути, що ще натиском він регулюється. Окей. В цілому так. Давайте пройдемось по технічних характеристиках даної техніки. От. Потужність двигуна у нас шістнадцять кінських сил, номінальне тягове зусилля у нас три і один. А, муфта зчеплення у нас двохдискова суха. Потім габарити дві тисячі чотириста, тисяча триста і тисяча дев'ятсот тридцять. Ось. А експлуатаційна маса всього-навсього чотириста дев'яносто кілограм. Модель двигуна джі ді шістнадцять. Ось. А, об'єм я говорив вам. Номінальна витрата палива двісті п'ятдесят два грам кіловат на годину. Ось. А, тиск впорсування а, дванадцять і сім. сто тридцять кубічних сантиметрів, можна сказати так. Потім з особливостей це в нас йде електростартер і ручник адекватний. <laughs> Ось, паливний бак всього-навсього на дев'ять літрів. А, повітряний фільтр чотирьохступінчастий, масляний. Ось, декомпресор у нас важелевий. Об'єм мастила в картері один і дев'ять. Потім механічна шестерня типу трансмісії. Також вперед він максимально їде двадцять два і сім кілометрів на годину, назад шість і дев'ять. Гальма в нас барабанні механічні, передній міст от просто балка по факту. Колісна база тисяча триста п'ятдесят міліметрів, колія передніх коліс може бути дев'ятсот п'ятдесят, тисяча п'ятдесят, тисяча сто п'ятдесят і тисяча двісті п'ятдесят. Колія задніх коліс дев'ятсот, тисяча триста. Кліренс у нас двісті вісімдесят міліметрів, агротехнічний просвіт триста п'ятдесят міліметрів. Мінімальний радіус розвороту у нас два і три метра. Ось, а, а з гальмами один і вісім. Дивіться. Мастила в картері трансмісії у нас чотири літра і Привід гідропідйомника, гідроциліндр, окремий шестерний гідронасос. Ну і е, на гідравліку в нас йде окремий бачок. Е, і в цілому е, масла в нас в гідросистемі, до речі, чотири літра. Е, і в цілому, в цілому також ще про генератор. Потужність чотирнадцять у нас іде, це сімсот п'ятдесят ватт. Ну і ємність батареї у нас е, шістдесят ампер в годину, скажімо так. Тобто ось основні його характеристики. А по вартості, а я на початку ролику вже казав, тому така техніка. Дякую вам за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.